еф ка «Епіцентр» приймає еф ка «Кудрівку» з Чернігівської області. Ну а зараз право першого удару надається матері загиблого героя Романа Іваненка, розвідника та добровольця. Роман Іваненко був відомим українським гумористом. двадцять четвертого січня двадцять третього року під час бойового завдання в районі Микільських дач під Вугледаром потрапив у оточення. До останнього бився поруч зі своїми побратимами у важкому бою, отримав тяжкі поранення на ніг і потрапив у полон. На жаль, його серце зупинилося двадцять восьмого лютого дві тисячі двадцять третього року. Головний арбітр матчу Андрій Зайцев з Донеччини, йому асистують Дмитро Каморніков з Донецької області та Віктор Ворончук з Київщини. До воріт зараз Ляшенко приймає м'яч. Ходить в штрафний майданчик, Андрій може пробити, пробиває! Повз ворота. І довга передача вперед, Демченко грудьми скидає на набігаючого Бежнара. Бежнар може пробиває, і що стійка рятує Кудрівку зараз. Центра ні, все ж таки Бендера навішує штрафний майданчик. Яшков не дотягується, і тут гол! Єгор Демченко відкриває у нас рахунок на сімнадцятій хвилині. Ну, мені здається, там Яшков помилився на виході. Давайте глянемо ще раз. Не було там ніякого порушення. І Єгор Демченко спокійно грає ногою. На досвіді. Так. Бежанар з м'ячем. Запускає Проців. Проців. Є в нього простріл. Пробиває Яшков зараз. Яшков, герой цього епізоду. Намертво майже взяв Думанюк. Думанюк пробиває вище воріт. Набирав там швидкість, набирає швидкість Козак, але Савчук все контролював, м'яч в полі. І один один. один один. Легостаєв зрівнює рахунок. тридцять четверта хвилина. Давайте ще раз подивимося в повторі. Ну, не видно, звичайно, цієї камери, чи вийшов м'яч там за межі поля, чи ні. Бежанар. Бежанар іде в обіграш, йому це вдається зробити. Бежанар зміщується ліворуч. Назад на Климця, Климець прострілює Демченко! Яшков рятує свою команду. Добивання кутовий зараз буде. Ще один зараз момент небезпечний біля воріт Кудрівки. Бачимо, пробиває. Навіс на ближню стійку, і там Демченко! Який момент зараз був? Спочатку Запорожець, ну награна, схожа комбінація.
І Демченко повз ворота. Давайте ще раз глянемо на повторі. Запорожець прокидає далі. Там Демченко, ну все, тільки в порожній кут забиває. Але м'яч полетів не туди. Навіть в стійку влучив. Так, від стійки пішов за межі поля. Пасов назад на Беженара. Беженар зміщується, може пробити, пробиває Беженар повз ворота. А ні, кутовий і все ж таки зачепив там м'яч. Страчоус. Тепляков. Такий удар був незручний. Климець. А Кристіна. Климець. Простріл на Демиденка. Гол! І рахунок настає два один. Асист Олександра Климця і перший гол для Івана Демиденка. два один. Радіють, радіють трибуни в Кам'янці-Подільському. Ну, я можу припустити, що за, попри оцю відстань буде прямий удар від Владислава Мороза. Вгадав я чи ні? Давайте подивимось. Розбігається Мороз, пробиває! І що стійка рятує? Зараз міг бути, ну, напевно, навіть курйозний гол, да? Тому що Яшков не зміг відбити цей м'яч. І... Ладно, епізод позаду, зараз в атаці знову Епіцентр, Танчик, Танчик! Зміщується, пробиває повз ворота. Ще один момент. Цілив таку праву, що саме так Епіцентр цього сезону був найсильніше, але зараз Епіцентр міг пропустити. Бачимо, Яшков пішов в штрафний майданчик Епіцентра, підключається до атаки своєї команди, порожні ворота Кудрівки. Тепляков, навіс, там скидка від Думанюка, відбиває Гаращук, нікого з партнерів немає, але тут, тут набі... Ні, Тепляков все ж таки першим на м'ячі, бо набігав там Танчик. Гагун навішав штрафний майданчик, білими кулаками подалі і Климець. Яшков ще не вернувся в ворота, але все ж встигає. Климець бачить порожні ворота, Климець роз... Розган... розігнався сильно. І тут порушення правил і жовта картка. Мороз спробує все ж таки зі штрафного влучити у ворота суперника.
Збігається Владислав, пробиває, там рикошет і кутовий. Все. Лунає у нас фінальний свісток Андрія Зайцева, який сповіщає про те, що чемпіонат завершено. Епіцентр сьогодні здобуває свою дванадцяту поспіль перемогу з рахунком два один.
Матч команд першої ліги України «Епіцентр Кудрівка» завершився з рахунком два один.
Епіцентр – тріумфатор цього сезону в першій лігі.
Вітаємо футбольний клуб «Епіцентр» з перемогою та чемпіонством!
Команда, яка створила щось неймовірне. Команда, яка створила і переписала свою власну історію.
Дякуємо усім вболівальникам, що сьогодні завітали та провели час із нами на футбольному стадіоні імені Григорія Казначеєва.
І давайте кілька слів, звичайно, про Кудрівку. Це теж історія для цієї команди. Команда ще жодного разу ще не претендувала на вихід до прем'єр-ліги.
Зустрінемось у прем'єр-лізі!
І команда ще має шанс підвищитися
Запрошуємо вас завтра на благодійний матч на підтримку вісімдесят другої окремої механізованої десантно-штурмової бригади.
у класі.